На перехресті проспекту Університетський та вулиці Юрія Коваленка в Кропивницькому під час відключень електроенергії не працює світлофор. Водій Олександр Бондаренко каже, щодня їздить містом по роботі. Вважає, на перехрестях, де не працюють світлофори, необхідні регулювальники, особливо у години пік.
Водії є, які не зовсім розуміють, як в таких випадках потрібно себе поводити. І дуже часто бачу аварії якраз на перехрестях, там, де не працює світофор. В районі Юрія Коваленка, там напрямок епіцентра, там також дуже багато аварій буває. Ну і центральна частина міста, там також не завжди, ну, можна роз'їхатися.
Не працює під час відключення електрики і світлофор у центрі міста на перехресті вулиць Гоголя та Велика Перспективна.
Тут тяжко виїхати, все тримається на вічливості водіїв, що хтось притормозе, пропусте, тільки так. А так, якщо по правилам стоять, всіх пропускають, то можна там і вічність стоять. Стояли б на перекрестках, регулювали б, це звичайно полегшувало б. Там, от район Ковалівки дуже складний район, там не виїхати нічого, там, о, тут центр складно дуже проїхати, коли немає світла. Так би це було б дуже корисно. Дивлюся, патрульних дуже багато там по городу їздять, а що вони їздять, ну, виїжджали б на перехрестя.
Зараз вони потрібні. Коли відключають, треба, щоб регулювальники були обов'язково. Особливо в час пік. Вранці і оце в таке, ну, ввечері. Особливо в центрі. Пробки такі, особливо коли час пік, це страшне діло. Їхати, ну, погода така. Особливо, коли отака погода, все блищить, нічого не видно. Нічого не видно. Ті пішоходи хоча б ж дивилися по сторонах. Він голову нагнув і йде, думає, що всі його пропустять. Але ж не видно, сліплять машини.
Чи потрібен регулювальник для вас, як для пішохода?
Ну, обов'язково.
Взагалі, хай міська рада подумає про те, щоб на кожний світофор поставили сонячні батареї. Тоді питання про регулювальника не треба буде.
Якби був регулювальник, ви знаєте, як іти?
Ні, <laughs> не знаю.
А ви не знаєте?
Також не знаємо.
У Кропивницькому є 68 світлофорів. На 16 перехрестях вони під час відключень електрики працюють автономно, розповів директор комунального підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток.
Рік назад була реалізована програма по якій 16 світлофорних об'єктів були підключені до блоків безперебійного живлення, і вони автоматично включаються в момент відключення мережі і продовжують працювати в нормальному режимі. 4 години світлофорний об'єкт може залишатися в такому режимі. Це коштувало 1 мільйон 800 тисяч гривень. Монтувалося з силами комунального підприємства, гроші виділялися міською радою.
Каже, блоки безперебійного живлення встановили на перехрестях з найбільш інтенсивним рухом. До вибору перехресть залучали інспекторів відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції.
Найнебезпечніші перехрестя в Кропивницькому реалізовані. Вулиця Вокзальна з активним рухом, це перехрестя вулиці Вокзальної і проспекту Університетської біля Критого ринка. Далі Вокзальна Габдурахманова.
Говорить, підключення одного світлофору до блоку безперебійного живлення нині коштує 200 тисяч гривень. Скільки їх вдасться встановити наступного року, буде залежати від фінансування.
Поки що вирішується питання фінансування. Як тільки буде профінансовано, ми проведемо торги і змонтуємо силами підприємства.
Встановити регулювальників на всіх перехрестях патрульні не можуть. Їх залучають до регулювання дорожнього руху, якщо у цьому є об'єктивна потреба. До прикладу, якщо утворюється затор. Таку інформацію Суспільному надав речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
У разі вимкнення живлення світлофорних об'єктів через вимушену економію електроенергії до регулювання дорожнього руху можуть бути залучені регулювальники. Водночас на найбільш інтенсивних перехрестях обласного центру органами місцевого самоврядування забезпечено безперебійне живлення світлофорів. Якщо все ж світлофор не працює, а на перехресті немає регулювальника, водії повинні керуватися правилами проїзду нерегульованих перехресть. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання всіма учасниками дорожнього руху. Штраф за порушення правил проїзду перехресть визначається частиною 2 статті 122 КУпАП та складає 510 гривень.
Чи збільшилась порівняно з вереснем кількість аварій у жовтні та листопаді, коли відключають електрику, даних речник не надав. Також немає можливості порівняти з таким же періодом минулого року. Як пояснив Дмитро Поперешняк, далі цитую, через перебої в електропостачанні з базами стало складніше працювати. Усього в листопаді на Кіровоградщині сталася 51 аварія, у Кропивницькому – 24. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.